Хокей – вид спорту досить травматичний, так само, як і будь-який. Та й навіть після виснажливих тренувань та змагань спортсменам необхідна реабілітація. Нині чимало з них для відновлення здоров'я обирають Ізраїль. Ця країна стала центром сучасної медицини і навіть породила серед людей новий термін – медичний туризм. Щорічно до Ізраїлю приїжджають до 30 тисяч пацієнтів із-за кордону, а сумарний прибуток від медичних туристів сягає 500 мільйонів доларів. Олександр Якуба з'ясовував, як маленькій державі вдалося збудувати одну з найефективніших у світі медичних систем.
Здоров'я дорожче від золота. З цим висловом погодиться кожен ізраїльтянин, бо тут ніхто не шкодує грошей на медичну страховку. Кожен громадянин сплачує від 3 до 5% від зарплати. При цьому отримує за це безкоштовне лікування від діагностики до різних операцій. За пенсіонерів, інвалідів та безробітних страховку платить держава. Якщо літні люди щомісяця сплачують до 3% від пенсії, то за це отримують до 90% знижки на всі ліки та медзасоби. Загальний бюджет системи охорони здоров'я Ізраїлю наповнюється насамперед за рахунок держбюджету. Майже чверть видатків фінансують державні медцентри, бо всі вони непогано заробляють. І третину кошторису галузі наповнюють приватні клініки. Саме їх високий рівень зробив Ізраїль справжньою меккою для медичних туристів. Третина з них прибуває для проведення нескладних та косметичних процедур. А ось інші 65% обирають землю обітовану для складних операцій. Тут шукають порятунок онкохворі, люди із серцево-судинними недугами і ті, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. Один із найвідоміших ортопедів і хірургів світу, колишній військовий Олексій Калганов, спеціалізується на найскладніших операціях.
Я не занимаюсь лечением ни проблем позвоночника, никаких других. Я только специализированно занимаюсь операциями по замене суставов, коленного и тазобедренного. Это самые такие частые реконструктивные операции в ортопедии.
До ізраїльських ортопедів звертаються навіть зірки світового спорту.
В Израиле есть много хороших хирургов. Один из них это есть доктор Пекарский, с которым мы часто работаем и очень плотно сотрудничаем. Он, я не знаю, прооперировал очень много известных людей. Один из, скажем, вот сейчас в Сочи, да, Плющенко, который будет выступать, буквально прошел у него операцию, по-моему, полгода назад, и уже после операции вернулся.
Робота з пацієнтами розпочинається ще тоді, коли той у себе вдома.
Он присылает заявку, мы смотрим там на описание жалоб, на описание МРТ, пишем ему там, что нам нужен, допустим, фильм. Он высылает фильм МРТ через файлообменник. Мы показываем это дело спинальному ортопеду. Тот говорит: операция такая-то и такая-то.
Потім фахівці розписують детальний план лікування, вказують усі препарати, процедури і їхню точну вартість. Отримавши згоду пацієнта, долучається відділ логістики, який допомагає в купівлі квитків, розселенні та навіть зустрічі в аеропорту. Далі справа лише за медиками, які надають діагностичну або лікувальну допомогу.
Високі технології вивели цю країну на позиції лідерів. Приміром, ізраїльські компанії розробили комп'ютерну систему розподілу медикаментів, використання якої дозволяє уникнути помилок, пов'язаних з людським фактором. Бо найбільша проблема, кажуть ізраїльські медики, це помилки при визначенні точного діагнозу, а відтак зволікання з правильним лікуванням, оскільки час – це золото, але здоров'я все ж дорожче. Олександр Якуба, Олександр Терновий, Факти ICTV.